Слава Богу, дорогі браття та сестри! Хрест віруючої людини. Його при народженні дарує сам Господь. Дарує для того, щоб ми всі з вами несли цей хрест на свою Голгофу, що ми разом молилися, постилися, виконували заповіді Божі. І таким чином, виконавши закон Божий, ми навчилися за все своє життя любити. А по-справжньому любити, тоді дійсно ті, хто навчитимуться, можуть називатимуться учнями нашого Спасителя.
Волинське Полісся, багате на кварцовий пісок, здавна було благодатним краєм для промислу гутництва, тобто виробництва скла. Нині цим ремеслом на Волині не займаються, а на згадку про скловарні кілька волинських сіл йменуються Гута. Сьогодні ми побуваємо у Гуті Кам'янській.
Було два склозаводи. Один в районі церкви сучасної, а другий в районі окраїни села. Якщо їхати на полиці, там є таке урочище, називається Дворок. Там і збереглося навіть таке підвищення, є ще й горб, де був цей завод. Правда, стоїть там хрест, непонятно чого. І в даний час ще можна знайти фрагменти тих скловиробів, які вироблялися в той час. Це було скло просте, таке оконне скло, було скло із сіткою металевою. Вироблялися з розповіді там, жителів села різний скляний посуд, яким відправлявся, або торгували їм на ринку міста Камінь-Каширський.
І нині в місцевих селян кипить робота тільки не на склозаводах, а у полі чи в лісі. Понад 3 століття Гута Кам'янська має велику православну святиню – храм усікновіння глави пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна.
Наш храм був побудований у 1703 році на кошти селян, які зібрали по копійці, можливо, не доїли, не допили, а зібрали кошти і побудували цей храм для окормлення своєї душі.
Їжак почарів, стежки дороги, Там Божі дзвони
Ювілейний для храму 2013 рік вписав пам'ятну сторінку в літописі Гути. Тут побувала велика волинська святиня, Почаївський чудотворний образ Богородиці.
Людей було много, що і на Пасху скільки людей не було, як цього разу було. Ну, і дякуємо тому Ніквітові, що він дозволив сюди ту ікону, щоб ще коли привів.
О, Матінко Божа, до тебе прийшли ми напити святої води.
Цього разу святинька прийшла до них, але й до самого Почаєва селяни давненько проторували паломницьку стежинку. У 1917 році прочани із Лаври до Гути пішим ходом з молитвою принесли для свого храму Почаївську ікону Богородиці, образи Воскресіння Господнього та святого Миколая Чудотворця.
Веди нас до нього, веди.
Кожен куточок у цій церковці намолений віками. Є тут святині, по яких можна писати історію села. У вівтарі образи пожертвувані в 30-х роках минулого століття Никанором Буднічуком. В селі його називали паничем. У свій час цей чоловік випробовував літаки, збудовані самим Ігорем Сікорським. Гутівських людей здавна прозивали звонарями. Так гучно тут завжди били у дзвони, що чутно було геть за селом. Ще в часи Другої світової війни у церкві був такий потужний благовіст, що німці набачили його собі на переплавку. Та мудрі селяни не допустили, щоб метал, який так голосно кликав їх на службу Божу, став смертоносним, бо ж фашисти плавили наші дзвони на зброю. Зі щемом у серці люди осиротили свою благовісницю та віддали її дзвона поліським болотам.
А були часи, що в Гуті не те, що й дзвона було не чути. У 1965 році у цих стареньких стінах заніміло, бо влада заборонила богослужіння.
Була наша церква закрита, всі ходили наші парафіяни на волю. Ну, а наша була як закрита, то ж все одно наші люди зберігали наш храм.
А ховали, ті корогви з церкви крали, виносили по людях, хоронили ті корогви. А ще що хоронили, генці брало, а генці боялося. О, ти тако.
Ключі від церкви зберігав оцей чоловік Харитон Чирук. Тоді навіть для простого сільського дядька такий вчинок був випробуванням.
Але він так вірив у Бога, що він додержав своєї віри. Йому люди довірили ключі, він був старостою в той час, як церкву закривали. І він сказав, що якщо мені люди довірили таку святиню, і я нікому її не віддам. Такий був случай один. Прийшов сільський, прийшов представник, не знаю, чи з району, чи з області, звідки він там був. Я не цікавилася. Ну і взялися вже так до того діда, що вже давай годи ключі. Ну, той дід не давав, не давав, а потім каже, чого ви те сюди поприходили? Ви те мені їх давали ті ключі? Ви мені їх не давали. Та ми ж, діду, ми ж не будемо забирати, ми тільки підемо, пофотографуємо, покажемо, що ви те зберегли. Не дам і все. Ну, вони його як не мучили, що йому не казали, він ні, не дам. Присилають в хату сільського голову. Присилають, ідіть, значить, поговоріть ви. От він приходить до хати. Ну, то дядько Харитон, то так, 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 дайте ж ключі, тільки хай невістка йде відкриє. А він йому каже, який ти чортові матері, <laughs> пробачте, сюди прийшов. Я твого батька знаю, і тебе знаю. Чого ти сюди прийшов? Ти не такий самий, як і всі вони, як мій син, як моя невістка. Чого ти до мене йдеш? Іди з хати. Бо як довго поговориш, баночка в його була така, що він плював. <laughs> Бо як довго поговориш, то я ту баночку на твоїй голові поб'ю.
Пані Тетяна була невісткою норовливого діда і жила за правилами його роду. Зі своїм чоловіком вінчалася в Камінь-Каширській церкві. Свекор настояв, а молоді радянських заборон не злякалися.
Що вони мені могли зробити? Що, з комсомолу вигнати? Тільки всього. Я їм не дорожила тим комсомолом.
Коли старий Харитон геть занедужав, то ключі довірив невістці.
Ходила до церкви, відкривала церкву, давала хрестика, посвічника, от як був покойник в селі. Ну і тоді назад, а тоді такі свята були, Різдво, Пасха, всеночна. Тоді, значить, приходили старенькі такі, як і він, ну, молодші його. Вони приходили в церкву, звісно, тайком, щоб влада не знала про це. Хоч потім воно виходило, бо ж Але ж приходили, відкривали церкву, молилися, палили свічки.
Як тільки в Союзі майже офіційно відсвяткували тисячоліття хрещення Київської Русі, влада почала сяк-так дозволяти відкривати храми. У Гуті цим скористалися. І у 1989 році в храмі знову зібралося всеньке село на божественну літургію, якої ці стіни не чули понад 30 років. Гутівський храм єдиний у нашій єпархії, освячений в честь усікновення глави Іоанна Хрестителя, тож згадаймо цю трагічну євангельську подію.
На той час Галілеєю правив Ірод Антипа, той самий син Ірода, який убив 14 тисяч младенців у Віфлеємі. У Ірода Антипи була дружина Іродіада, але Іван Предтеча завжди облічав його в тому, що він взяв цю Іродіаду при доброму здоров'ї, при житті його брата, тому що ця дружина була братова, а він її взяв у жінки свої. Іродіада дуже його не любила, точніше возненавидила. І вона дуже просила Ірода, щоб він умертвив Івана Предтечу. Але Ірод не хотів цього робити, тому що, перш за все, він боявся народу, тому що всі вважали його за великого пророка. І він також вважав його за великого пророка. І неодноразово його слухав проповіді, навіть прислухався до цих проповідей і виконував те, що говорив Іван Предтеча. І ось одного разу, коли Ірод Антипа святкував свій день народження, він зробив великий банкет для своїх тисячоначальників, книжників. І ось під час цього банкету танцювала для них дочка Іродіади, племінниця Ірода Антипи. Вона так ублажила, так догодила Іроду, що він у цій всій радості сказав: проси від мене, що захочеш, навіть півцарства тобі віддам. Ну, звичайно, юна дівчина не знала, чого просити такої пропозиції. Вона пішла і запитала своєї матері. А матір сказала: нехай мені віддасть голову на блюді Івана Предтечі. Коли вона прийшла, це сказала Іроду, він дуже приголомшився, злякався, але він не міг порушити свого слова перед усіма цими людьми. Він наказав одному із воїнів піти і усікти голову Іоанна Предтечі. І ось коли це зробили, принесли на блюді і віддали Соломії. Соломія вже в свою чергу пішла і віддала це матері. Коли почули учні Івана Предтечі про те, що покарали таким страшною карою, вбили Івана Предтечі, вони прийшли і поховали тіло Івана Предтечі.
Престольний празник у селі відзначають урочисто, але не порушуючи церковних правил.
Найбільша радість у кожного християнина – це перебування в храмі під час Божественної літургії і з'єднавшись з тілом і кров'ю Христа Спасителя у таїнстві причастя. Ось найбільша радість для християнина. Немає більшої радості. Ось тоді і святкується і День села, і День храма. Всі дуже, звичайно, піднесені духом, але вони ніколи не порушують ту заповідь, що цей день іменно постний. Вони ніколи не забувають, що цей день усікнули главу Івана Предтечі. І ще в церкві православній є такий звичай, до кожного свята є кольори. То під час нашого престольного праздника наш храм весь вбраний у червоні квіти.
Квітами багата ця святиня увесь рік. Штучного магазинного краму тут не признають, а оздоблюють церквицю плетивом живого квіту, дивовижно поєднуючи просту польову рослинку із випещеними трояндами чи лілеями з квітників дбайливих господинь.
Ми беремо губку сюди, всяку зелень, лісову зелень, ходимо, збираємо різне, яке є зелене, які квітки саме гарні, ми їх наколюємо на ту губку, нанизуємо ті квітки. І так у нас виходить квітки.
У нас немає такої неділі, такого свята, щоб ми щось інше не зробили. Квіти збираємо по селі всі, гуртом. Хто кого візьме, приносимо, всі обираємо. Ми дуже раді. Я навіть і вдома, я дуже люблю квітку. Я ніколи її не викину, щоб її викинути десь, ну, мушу поставити, щоб вона була і жила, <laughs> ця квітка.
У хаті для звершення церковних треб колишній настоятель Віктор Свиридюк започаткував своєрідний музей, не давши загинути у забутті старовинному церковному начинню. З роками воно втратило свою зовнішню естетику, але не жило карбів людської пам'яті. Можна тільки здогадуватися, скільком поколінням парафіян служили ці хорогви, хрести і лампадки, скільки чули вони молитов, скільки разів разом з вірянами сяяли в пасхальній радості і скільки були мовчазними свідками людської скорботи. Добре, коли з покоління в покоління передається і віра, і пам'ять, тоді чітко видно, що кожна епоха дарує свої можливості потрудитися на славу Божу. Їх тільки треба вміти побачити і, проявивши свою волю, ними скористатися.
Сьогодні ми обов'язково з вами в нашій телезустрічі повинні пригадати і першу молитву, котру Спаситель залишив для своїх учнів. Ця молитва вже переведена на всі мови світу. Знають її маленькі і дорослі. І ми з вами і вранці, і ввечері, під час ранкових і вечірніх молитов, під час богослужбових молитов завжди згадуємо цю молитву нашого Спасителя. Але водночас, святі отці, коли ми з вами відкриємо молитвослов, канонник, інші богослужбові книги, то побачимо, скільки вони для нас залишили перлів святих молитов. Вони жили по-святому. Вони молилися по-особливому, благодатно. І ось цю радість богоспілкування вони записали на папері, залишивши, ще раз повторімося, у молитвословах, у канонниках та в інших богослужбових книгах. І часто, дорогі браття та сестри, коли нам важко, ми відкриваємо молитвослов, читаємо той чи інший канон, читаємо ті чи інші молитви. І під час молитовного стояння ми всі з вами бачимо різні види молитов. І прохальні, і сугубі, і подячні. Але водночас ми бачимо, що багато молитов складені до тих чи інших святих, особливо шанованих нашою святою Христовою Православною Церквою. Ось тому сьогодні і виникає в нас запитання, як же все ж таки ставитись до цих молитов? Чому в різних життєвих обставинах ми звертаємося з молитвою до тих чи інших святих? Саме з таким запитанням, дорогі наші телеглядачі, ми знову звернулися до молодих людей одного з вищих навчальних закладів нашого міста і про це у них запитали.
Просто в кожної людини є свої життєві ситуації, і кожен святий, він допомагає по-своєму в різних ситуаціях.
Я вважаю, що найбільше треба молитися до святого Миколая, тому що він допомагає по житті людині і допомагає так, як на суші і на морі. Допомагає в життєвих різних ситуаціях.
Слава Богу! Дорогі брати і сестри, шановна молодь Волинського краю. Сьогодні знову і знову через техніку телебачення ми можемо поспілкуватись на духовні теми.
Так, церква – це живий організм, і віруючі люди, як люди, вони в церкві моляться і мають право звертатися зі своїми молитовними проханнями не тільки до Господа нашого Ісуса Христа, до Пречистої Діви Марії, а й до інших святих угодників Божих. Так встановилося в церкві ще з перших віків християнства. Наприклад, євангеліст Лука по історичній трактовці був не тільки євангелістом і учнем Ісуса Христа, а був ще й художником, був і лікарем. Тому дехто з людей хоче заказати молебен євангелісту Луці за те, щоб Господь допоміг йому писати, малювати ікони. А інший молиться Луці євангелісту за те, щоб Господь допоміг йому осягнути науку лікарську, бути лікарем. Далі, якщо взяти Пантелеймона, великомученика, це молодий юноша, який став християнином, але був лікарем, лікував людей, а тим більше, коли прийняв християнство, то ще більше віддався лікуванню людей безвозмездно, без плати. І тепер люди настільки шанують цілителя Пантелеймона, що звертаються з сильними молитвами до його і до ходатая перед Богом за їхнє здоров'я. Дуже часто є звернення людей до Божої Матері перед різними чудотворними іконами Пресвятої Богородиці Діви Марії. Треба запам'ятати нам, дорогі друзі, що коли ми молимося перед іконою, то ікона не є ідол, а це образ невидимого Бога, образ того чи іншого святого, до якого ми молимось. І коли перед іконою ми молимось і кланяємось, то молитва наша і поклон наш в Святому Дусі не йде на віщество дерева, фарби, стекла, а наша молитва і поклон Духом Святим йде на первообраз. Якщо ми стоїмо у храмі перед іконою розп'ятого Ісуса Христа і кланяємося, то ми не кланяємося ідолу, не кланяємося дереву, а кланяємося Господу, який нас раді людей і нашого раді спасіння був розп'ятий на хресті. Так же і коли ми молимося Перед іконою Божої Матері наша молитва сягає самої Діви Марії, яка стала матір'ю нашого Бога, яка є ходатайцем перед Ісусом Христом за людський рід, так і угодники Божі, за яких моляться люди. Наприклад, є святитель Спиридон Триміфунтський чудотворець, який жив у III столітті. Він був простолюдії пастухом, але люди вибрали його за єпископа. І коли він був на Першому Вселенському соборі в 321 році, то він доказував учасникам Першого Вселенського собору, що Бог є в Троїці. Узяв плінфу, цеглину, здушив її. Зверху цієї цеглини вийшло полум'я огню, а знизу цієї цеглини потекла чиста вода. Сказав, ви бачите, у цій цеглині є три стихії – огонь, вода і земля. Так і Бог троїчен в єдиниці. Бог в Троїці, а єдиниця в Троїці. І Троїця в єдиниці. Отець, Син і Дух Святий. Святителю Спиридону моляться ті, хто мандрують по морях, по озерах, щоб Господь зберігав їх від усяких водяних катастроф. Угодник Божий Миколай, великий помічник вдовам, сиротам, неімущим, бідним людям. Тому люди так сильно люблять Миколая і називають його милосердним. Навіть особливо тепер уже в нас, на Україні, настільки шанують Миколая, що аж диву даєшся. В свято Миколая, особливо в період зимових свят, усі зразу хочуть в один день стати святим Миколаєм. Усі хочуть роздавати подарунки. Це, звичайно, добре, що ми стараємося наслідувати святих угодників Божих. І ось таким чином поступово в церкві склався такий звичай, коли ми молимося святим угодникам Божим, ми цим не погрішаємо. Чому? Тому що в Святому Письмі ми знаходимо такі слова. Сказано в Святому Письмі: прославляючих мене і я прославлю. Тобто тих, хто прославляв Господа, тепер прославляє їх Господь. Дивен Бог во святих своїх.
Господь дивний у своїх святих. Чому? Тому що святі допомагають віруючим людям в силу їхньої віри і їхньої молитви. Звичайно, в православній церкві так усе устроєно, що угодники Божі не затьмарюють слави і честі, і величі та всемогутності Господа нашого Ісуса Христа або Його Пречистої Матері. Але й така традиція молитися до святих угодників уже в церкві є, і вона оправдує сама себе. Ми прославляємо Господа через Його святих, які сам Господь прославив або тут на землі, або вже навіть після їхньої смерті. Молитвами всіх святих угодників, хай Господь допоможе нам зберегти єдність віри і єдність церкви.
Дорогі браття та сестри, у ці дні ми повинні не забувати про молитву, про піст, про ті два крила, котрі підносять душу і серце християнина аж до самого неба. А там престол Божий, там Божа благодать, там сам Господь з високого неба бачить наше серце, знає наші думки і наміри, добру допомагає, а, звичайно, зло присікає, тобто зло направляє до добра. Хай милосердний Бог нам допоможе і надалі разом нести хрест свого земного життя. Залишайтесь з Богом. До побачення. До наступної неділі.